Плей-офф Національної баскетбольної асоціації в самому розпалі. Вже дуже скоро фінал, який додасть ще більший градус в це спекотне літо, але по закінченню сезону цікаві події не зникнуть з нашого горизонту. Матчів не буде, але буде драфт, знайомство з молодими талантами, знов почнуться обміни, зміни в складах на тренерському містку, а апогеєм стане, звісно, ринок вільних агентів, про який я хотів з вами сьогодні поговорити. Адже є дуже багато цікавих імен, які влітку 2024 року будуть без контрактів. Тому від мене топ-15 найкращих вільних агентів, а від вас лайк цьому відео та всього-навсього одне поширення. Відправте рідним, знайомим, ворогам. Неважливо, головне – це ваша активність. Ей, йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Спочатку я хотів виділити тих гравців, які варті згадування, але вони не змогли потрапити у топ-15. Це Іммануель Квіклі, Баді Хілд, Келлі Убре, Айзея Хартенштайн, Рассел Вестбрук і багато хто ще. Тобто ви розумієте, якого масштабу особистості потрапили в цей рейтинг. 15 місце в нас відкриває Йонас Валанчюнас. Центровий Нового Орлеану є величезною загрозою в пості. Валанчюнас має кремезне тіло, що допомагає захищати фарбу, однак його дуже легко розмінюють через брак рухливості, що в підсумку дає місматчі для суперників. А постапи не є найефективнішим способом забивати, що обмежує його вплив у сучасній NBA. До того ж, Йонас не так часто кидає триочкові, півтори спроби за гру з реалізацією у 31%, тобто він може влучити відкритий триочковий один раз за матч, але спейсінгу для команди це не дає, що підштовхує Пеліканс все ж роз'єднувати їх зв'язку з Зайоном. До того ж, у Юти є зацікавленість у поєднанні литовського та фінського бігмена. Марканен, Валанчюнас будуть виглядати куди органічніше, Вокер Кеслер отримує ще час на розвиток, а найголовніше – ментора. До того ж, Юта цілком може запропонувати контракт 54 мільйони на 3 роки, від чого також буде в плюсі 32-річний Валанчюнас, який демонструє стагнацію в статистичних показниках та в минулому сезоні набирав 12 очок, 9 підбирань, 2 передачі при реалізації 56% з гри. Це, звісно, ще непогано, але розраховувати на якийсь прогрес не варто.
На 14-й позиції розташувався Кентавіус Колдвелл-Поуп. Атакуючий захисник Денвер Нагетс має опцію гравця на наступний рік у розмірі 15,4 мільйонів доларів. Але для 31-річного KCP це може стати останній великий контракт у його кар'єрі, тому я не думаю, що він погодиться активувати опцію та буде виходити на ринок, бо від такого two-way гравця жодна команда не відмовиться. Кентавіус набирав 10 очок, реалізуючи 46% з гри та 40,5% з триочкової. Він не бере багато на себе в атаці, але надійна опція і буде реалізовувати відкриті кидки. Кентавіус може закрити найкращого атакувального гравця суперників на позиції від першого до третього номера. І, як на мене, це другий найкращий 3&D гравець цього ринку вільних агентів. А ще у нього є чемпіонський досвід. А беручи складність стану платіжки Денвера, вони навряд чи зможуть перепідписати KCP без залізання у шалений податок на розкіш, тому цілком ймовірно, що ця суперп'ятірка розпадеться. 13-й Діанджело Рассел. Діло таки фартовий в плей-офф, як і це диявольське число. Але якщо ми беремо велику вибірку по регулярці, то Діанджело провів один з кращих сезонів за кар'єру. Майже 19 очок, 3 підбирання, 6 передач, 45,5% з гри, 41,5% з триочкової. Це найкращий показник реалізації здалеку за всю кар'єру. Як так вийшло, що ці цифри ми маємо перед контрактним роком, напевно, це збіг. Звісно, Рассел має опцію гравця на 18 мільйонів, але йому краще отримати угоду на більший термін. До того ж, передумови до цього є. Він має дуже непоганий дриблінг та добре вміє гоняти пік-н-роли з великими. І я знаю як мінімум одну команду, де конче необхідний плеймейкер з триочковим. І це Орландо Меджик, які можуть запропонувати найвигідніший контракт у 85 мільйонів на 4 роки. В теорії LAL можуть провернути угоду sign and trade, але для цього треба вигідний обмін на руках та згода самого гравця. Але як варіант, чому ні? На 12-му місці розташувався Нік Клекстон. Клекстон є необмежено вільним агентом, тому в теорії будь-яка команда може претендувати на цього доволі якісного рім-протектора. Але у Брукліна є важелі впливу, які цілком можуть спрацювати, щоб залишити центрового у себе. У Нетс є права Бьорда, які дають можливість дати довший та більший контракт. І, як на мене, 100 мільйонів на 5 років – це ідеально для Ніка.
Він дуже талановитий захисник, але йому бракує ваги, щоб штовхатися під кошиком та мати перевагу в цьому аспекті. Хоча за рахунок стрибку і довжелезного розмаху рук йому цілком вдається це компенсувати. Нік Клекстон обмежений в нападі, але як роллер, який завершує аліупи, ставить скріни та бореться на підбираннях, це цілком робоча схема. До того ж, Бруклін бачить в 25-річному бігмені стартового центра, що гарантує ігровий час. Сезон 2022-23 був проривним для Клекстона. В цьому сезоні його показники погіршились, але все рівно виглядають дуже перспективно. 12 очок, 10 підбирань, 2 блоки при реалізації у 63% з гри. В принципі, виглядає дуже непогано, беручи до уваги на те, що Бруклін Нетс провалив повністю цей сезон. 11 місце займає один з кращих запасних гравців сезону 2023-2024 років – Малік Монк. Сакраменто Кінгс не зможуть легко замінити Монка, тому вони можуть викласти близько 80 мільйонів доларів на 4 роки. У цьому сезоні Малік набрав рекордні в кар'єрі 15,5 очок за гру та 5 передач. Він зріс як у завершальній стадії, так і у організовуванні нападу, а йому лише 26 років. А це означає, що в майбутньому він може ще покращити свої показники. Монк є ключовим гравцем Кінгс із лави запасних, і його втрата значно зашкодить нападу команди. Тому обидві сторони зацікавлені в продовженні співпраці. До того ж, навряд чи Малік Монк знайде кращих угод, ніж та, яку Сакраменто може запропонувати йому цього літа, і він повинен її прийняти, якщо він, звісно, не Деніс Шрьодер. Десятку відкриває Тобайас Харріс. В останні сезони 31-річний форвард став свого роду цапом-відбувайлом у всіх невдачах Філадельфії 76ers, і вони прямим текстом кажуть, що не зацікавлені в Тобайасі. А нещодавно взагалі з'явився коментар від керівництва Філи, що було помилкою не дати новий контракт Джиммі Батлеру. Нагадаю, що саме через Харріса Джимбо не отримав пропозицію від Sixers, про що всі і так казали весь цей час. Тому відносини зіпсовані максимально, і Тобайас Харріс точно буде міняти свою прописку. І Детройт може стати найкращим місцем для форварда. По-перше, він вже грав за Пістонс та провів там 2 роки та неповних 3 сезони своєї кар'єри. По-друге, поршні єдині можуть виписати великий контракт на довгий термін. Найкращою угодою я бачу 80 мільйонів на 4 роки, що для гравця вище середнього рівня дуже непоганий варіант, і він точно зможе принести перемоги, які ой як потрібні цій франшизі. Тобайас універсальний в обороні, він може давати простір, розтягувати захист суперника, так само забивати з дриблінгом чи робити прохід під кільце. Тому це файний варіант для обох сторін.
Дев'ятий в моєму топі стає Майлз Бріджес. Його сильною стороною є дикий атлетизм, сила, величезний стрибок, щоб вилавлювати неймовірні аліупи від Ламело Бола. Та в принципі має ідеальний архетип слешера. Після пропуску сезону через відсторонення, самі знаєте за яких обставин, після повернення Майлз почав прогресувати в шутінгу з триочковою, набираючи 21 очко, 7 підбирань за гру цього сезону. Бріджес має шанси стати ще кращим. Йому лише 26 років і атлетичний прайм ще не почався. Питання, чи захоче Шарлот не помічати проблем Бріджеса поза кортом. Останнім часом форвард має справу з деякими особистими проблемами, які постійно відволікають від баскетболу. Але попри все, Майлз Бріджес грає на високому рівні, тому цілком цього літа він може отримати чек його життя. Я думаю, 100 мільйонів доларів на 4 роки цілком гідна пропозиція, яка влаштує і Майлза, і Хорнетс. На восьмому місці розташовується Клей Томпсон. Попри невдалий сезон, Клей все ще гравець високого рівня. Він елітний снайпер, який влучає 39% на 9 спробах за гру, але іноді робить дуже погані кидки, які, можливо, раніше потрапляли, але тепер не так регулярно. Міцний захисник, але і там втратив швидкість і перший крок, що робить його більш вразливим елементом на своїй половині. Чому я вважаю, що Golden State є найкращим місцем для Клея Томпсона? Найголовніший фактор, чому йому слід не обирати гроші та домовитися про нову угоду з ГСВ, це те, що він залишиться вдома та зможе легендарно закінчити кар'єру. Контракт на 3 роки і 80 мільйонів – це ідеально, бо по таймлайну він буде співпадати зі Стефом Каррі та Дреймондом Гріном, до того ж об'єктивно описує його вклад у гру команди. Беручи до уваги, що 2 роки свого максимального контракту він провів у лазареті, тому це цілком team-friendly. Warriors хочуть отримати Клея на розумній угоді, а Томпсон хоче піти на пенсію під оплески вболівальників воїнів. Це означає, що це партнерство має продовжуватися, і, ймовірно, так і буде. Golden State продовжуватимуть формувати склад, щоб боротися за максимально амбітні цілі. Поки у Warriors є Каррі, Томпсон і Грін під керівництвом Стіва Кера, у них буде шанс, до того ж молодь потроху зростає. В минулому сезоні ми побачили прогрес Джонатана Кумінгі, непогано проявив себе новачок Брендін Подземський. Як актив для обмінів залишається Ендрю Вігінс, якщо він не відшукає свою найкращу гру. Томпсону поки що не запропонували контракт, але Warriors, ймовірно, оцінюють ринок для Клея, перш ніж подати пропозицію.
Сьому позицію займає Демар Дерозан. Дерозан залишається одним із найкращих бомбардирів середньої дистанції та дуже гарним гравцем у клатчі. Незважаючи на свій вік, а в новому сезоні Демару буде 35, він повільно старіє, все ще досить атлетичний, хоча й не на рівні свого прайму, але це зрозуміло. Звичайно, Нікс хочуть гравця калібру Леброна Джеймса, але наразі це малоймовірно. Гравцем, якого вони реально можуть придбати, є Демар Дерозан. І він міг би мати великий вплив разом із Джеленом Брансоном і Джуліусом Рендлом. Дерозан все ще може набирати 20 очок за гру. Той факт, що Демар відмовився від дворічної угоди із зарплатнею до 40 мільйонів доларів за сезон від Чикаго, свідчить про те, що він розглядає контракти на триваліший термін. До того ж, Дерозан має великий досвід плей-офф, щоб допомогти Нікс досягти своїх цілей. Та й прикольно самому гравцю потрапити в конкуруючу команду. Нью-Йорк може обміняти Бояна Богдановича і Мітчела Робінсона по sign-and-trade у, домовившись з Чикаго, щоб Булс не втрачали просто так свої активи, або ж відрахувати Богдановича, бо його контракт не гарантований, та обміняти Робінсона, тим самим розчистивши свою платіжку. І все одно намагатися отримати собі зіркового гравця. Шостий номер рейтингу забирає James Harden. Він більше не той гравець, який може самотужки побудувати напад команди, однак Харден все ще є одним із найкращих плеймейкерів в лізі, а його високий баскетбольний IQ допомагає залучати партнерів по команді максимально ефективним способом і відігравати ключову роль у організації, яка хоче боротися за чемпіонство NBA. Звісно, про чокерство в плей-офф я не забуваю, але він вже і не перша опція колективу. Свій кидок Джеймс тримає на стабільному рівні, хоча в атлетичному плані втратив пару кроків, але стиль його гри мінімізує слабкі сторони. Борода не знайде кращого місця для гри, ніж у Лос-Анджелес Clippers, і лише вітрильники готові платити йому 30 мільйонів доларів за сезон. Харден не має інтересу з боку інших контендерів, до того ж він спалив мости з трьома франшизами на сьогоднішній день, це Х'юстон, Бруклін та Філадельфія. А ще Clippers швидше за все втратять Пола Джорджа і в результаті можуть залишити лише Хардена, тому Джеймса треба зберігати на розумні гроші і не на великий термін. Топ-5 відкриває OG Анунобі. Нікс перетворилися на потужну компанію з ним у складі, ледь не дійшли до фіналу Східної конференції, але травми скосили абсолютно весь склад, в тому числі Анунобі, але він, безперечно, є ключовою частиною того, що Нікс хочуть робити в майбутньому. OG є одним з найкращих універсальних захисників у NBA, який може оборонятися майже проти будь-кого, завдяки чудовим розмірам, міцності, сили та інстинктам.
У цьому сезоні він влучає 38% із триочкової, що автоматом робить його ідеальним 3&D. Без сумніву, йому подобається бути ключовим гравцем однієї із найвідоміших спортивних франшиз. Анунобі люблять уболівальники Нікс, і угода на 4 роки та 160 мільйонів доларів може призвести до того, що все це очікування нарешті окупиться. Тому їм обов'язково треба залишати 26-річного форварда. До того ж, команда може підсилитися ще до перепідписання OG Анунобі та Айзея Хартенштайна, про що я казав трохи раніше. На четвертому місці розташувався колишній одноклубник OG Анунобі по Торонто Репторс Паскаль Сіакам. В них аналогічні ситуації, до того ж Пейсерс, на відміну від Нікс, дійшли до фіналу на Сході, що, безперечно, треба рахувати як успіх. І в цьому досягненні ключову роль відігравав камерунський форвард. Двосторонній смерч енергії. Сіакам має ідеальні розміри для баскетболіста. Він може відіграти в захисті і швидко перейти в напад, що максимально підходить до стилю гри Індіани. Паскаль елітний слешер і універсальний захисник, який має який-не-який кидок, але поряд має центрового з непоганим триочковим, який може прикривати недоліки. Обміняти в дедлайн гравця, віддавши певні активи та отримати лише півроку оренди, це не варіант для Індіани Пейсерс. До того ж, супермакс на 5 років з підігрівом у додаткових 15% зверху за права Бьорда залишають всі важелі впливу команді. А Сіакам прямим текстом казав, як для нього важливі гроші. Тому 247 мільйонів на 5 років – це максимум, але мені здається, що слід торгуватися і збивати до 200 мільйонів доларів за тривалість контракту. Але Сіакаму 30 років, тому є велика вирогідність, що він відпрацює цей контракт на всі 100%. Трійку кращих презентує Paul George. Можливо, він не такий вибуховий спортсмен, який був у розквіті сил, але PG все ще залишається зірковим двостороннім вінгом зі здатністю робити дуже складні кидки через жорсткий захист і атакувати кошик. Він просто залежить від важких кидків, що призводить до падіння ефективності. Але навіть з тим Джордж має чудові відсотки. Як я зазначав вище, час Пола Джорджа в Лос-Анджелесі ймовірно закінчився. Clippers не запропонували Джорджу максимальний контракт, і це означає кінець досить невдалого експерименту. Але Джордж не винен, що Кавай не може залишатися здоровим.
Найбільший успіх цього дуо – це фінал Західної конференції у 2021 році, що, звісно, не виправдав очікувань Стіва Балмера. Згадуючи всі сильні сторони Пола Джорджа, він ідеально підходить для Філадельфії 76ers. Джоелю Ембіду та Тайрізу Максі потрібен фланговий гравець, який би міг захищатися та забивати, і він стане ідеальною третьою зіркою плюс нереальним апгрейдом в порівнянні з Тобайасом Харрісом, який покидає команду. Другу позицію займає Тайріс Максі. Він довів усім, що є одним із найкращих молодих захисників у лізі, закріпивши цю тезу своєю грою в плей-офф, а потенціал ще залишається бути гравцем All-NBA Team. Йому все ще лише 23 роки, маючи гарний кидок, швидкість, потенціал стати краще в розіграші м'ячу дає певну надію на майбутнє. Максі необмежено вільний агент, а отже, швидше за все нікуди не піде. На нього чекає угода на суму понад 200 мільйонів доларів і суперзірковий товариш по команді в обличчі Джоеля Ембіда, який хоче, щоб Тайріс був поруч. Вболівальники Філадельфії обожнюють його і спостерігають за його зростанням від перспективного гравця до зірки NBA, який все-таки приведе команду до хоча б фіналу конференції. А беручи до уваги, що цього літа команда націлилась на одного з найкращих вільних агентів, то, можливо, до більших звершень. Найкращим вільним агентом сезону 2024 року стає Lebron James. Він відмовився від опції гравця, тому це буде головна подія літа, яке майбутнє обере Брон. Наближаючись до свого 40-річчя, час продовжує вести програшну битву проти нього. Леброн все ще забиває, створює та підбирає на дуже високому рівні, хоча, напевно, варто запитати, чи може він все ще бути найкращим гравцем чемпіонської команди. Скоріш ні, ніж так, але потрапляння в символічну збірну за підсумками сезону каже, що він досі в повному порядку. Та в принципі Lakers мають двох гравців топ-15 NBA, тому чому не намагатися ще? Леброн є одним із найкращих гравців усіх часів, і він все ще може багато чого запропонувати Lakers. Він поки що не йде на пенсію, хоче виграти титул NBA вже в наступному сезоні, оскільки LAL зацікавлені в драфтуванні Броні Джеймса, для короля має сенс прийняти трирічну угоду та залишитися у франшизі. У Джеймса є Ентоні Девіс, шалена база шанувальників і шанс жити в одному з найкрасивіших куточків країни. Леброн не знайде кращого місця та умов, які би йому більше підходили, ніж ті, які він має в Лос-Анджелесі.
Тим паче озерники все ще націлені на чемпіонство та хочуть підсилюватися, тому це буде дуже крутий сценарій, перемога з сином в чемпіонаті та легендарне завершення кар'єри в Лос-Анджелес Lakers. А який сценарій для вас буде найцікавішим? Залишаємо обов'язково думки в коментарях. Для просування відео це дуже важливо. Дякую спонсорам за підтримку каналу фінансово. Це ще більше надихає над створення все більш якісного контенту. Дякую, що додивилися до кінця. До скорої зустрічі. Мир!